Добрий день.
Добрый.
Хочете, я вам розкажу про ваші стосунки з якимось чоловіком чи жінкою з вашого життя?
Давайте.
Ви мені кажете число, місяць, рік народження чоловічої дати і число, місяць, рік народження жіночого. Перше чоловіче.
Я извиняюсь.
Нормально, все нормально. Якщо ви зараз мені дасте дату того, з ким ви зараз з ким говорили, то я вам скажу, чи ваш це принц, чи не ваш принц. Інформація дуже точна.
Ну, мне просто интересно вот этот первый случай, то, что вы сказали. <chuckles> Там другой человек.
Давайте, no problem. Число, місяць, рік.
Так, 20. Да.
Ну, блін, я б навіть так і не сказав по вам, що ви така людина. Ні, людина ви нормальна, я нічого поганого не кажу. Значить, спілкуватись вам не дуже комфортно. Ви любите стоп, стоп. Да, спілкуватись не дуже комфортно, але ви любите поговорити.
Мгм.
Він емоційний, взривний, дуже взривний. Любить, щоб було так, як він скаже.
Он, да.
Якщо з ним хтось не погодиться, все, він зітре його в порошок.
Да.
Цілеспрямована людина. Як бізнес-партнери у житті, ви і він дуже класні, взагалі супер.
Мгм.
Але бачення проблеми погано. Бачення проблеми вашою парою. Наприклад, ви кажете: о, дивись, це дерево. Він каже: ні, це не дерево, це кущ. Ви: ні, це дерево. І на рівному місці починається якась суперечка. Ви йому своє доказуєте, він вам своє доказує. От, тому, ну, однозначно, це не ваш принц. Навіть от всього 7 параметрів, я вас дивлюсь по 3 параметрам, навіть 3 параметри, я кажу, що точно ні, нічого гарного не буде з ним.
Ну, я об этом знаю. <chuckles>
Ось подивіться, мій Instargam, YouTube, він так само звучить, що Instargam, що YouTube, можете подивитися, що у мене там за відео, що за контент.
Ага.
Якщо будуть питання, звертайтесь. Це не астрологія, не нумерологія. Математика та фізика в мене.
Ну, я вот в астрологии и нумерологии только разбираюсь. В таких вещах, как вы, еще нет. <chuckles>
Ну, те, що в мене, це нікого в світі немає. Це мій батько більше 40 років досліджував. Він досліджував, чому спортсмени програють, виграють в спорті. От, і визначив чому. І потім так несподівано з'явилась така тенденція, що можна дізнатися, наскільки люди сумісні між собою. От, я навіть ще один канал в YouTube зробив про спорт. Казав, хто виграє, хто програє. Там теніс, бої без правил і бокс у мене. Ну, ці три види спорту, я казав. І люди навіть ставки робили.
Ой, дуже круто.
О, такі справи. Все, я вам бажаю знайти свого принца, щоб у вас все було класно.
Дякую. <chuckles> Дякую, до побачення.
Угу. На все добре.
<chuckles>
Да, ну, такі справи. Шановні друзі, думайте, порівнюйте, аналізуйте, то що все познається в порівнянні. Ви ж це знаєте. Вчіться на помилках інших людей, не на своїх. Я вам бажаю всього найкращого. Якщо є у вас питання, звертайтесь до мене. З вас підписка, з вас вподобайка. Ось в інстаграмі внизу. Пишіть туди всі запитання, які у вас виникають стосовно прорахунку, розрахунку вашої сумісності з кимось. Все, всім пока.